А тепер про жуйки. Давно обіцяла вам це відео, знаю. Значить, читаємо разом з вами склад. З чого роблять жуйки? Підсолоджувач, ксиліт. Що таке ксиліт? Його насправді додають постійно в різні ліки. Ксиліт – це цукровий спирт. Цукрові спирти – це не ті замінники цукру, які ми маємо вживати. Але все-таки, якщо ми вживаємо ксиліт, це буде трошки краще, ніж постійно їсти цукор. Але я би не вживала. Гумова основа, підсолоджувач сорбіт. Сорбіт – це теж цукровий спирт. Вони впливають на мікрофлору нашого кишківника. У мене колись син був маленький, він забрав банку, у нас банка була, стояла жуйок, з'їв багато і в нього почалась діарея. Тобто вплинуло на мікробіоту кишківника. Тому дуже-дуже мало ми таких штук маємо їсти. Загущувач, ароматизатори, вологоутримуючий агент, наповнювачі, різні емульгатори, підсолоджувач знов, аспартам. Аспартам – це небезпечний канцерогенний підсолоджувач, який часто, не часто, а є конкретно в Кока-Колі, наприклад. Потім регулятори кислотності, глазуючий агент, антиоксидант, барвник, містить джерело фенілаланіну. Не можна таке вживати. Якщо ви хоча б шукаєте жуйки, шукайте, щоб не було аспартаму. І, звичайно, це не натуральна гумова основа, багато небезпечних інгредієнтів потрапляє до нашого шлунок, а натуральні, до речі, не смачні, я їх купувала.